У нас працює три групи самодопомоги. Перша – це для одиноких та розлучених мам. В ній знаходиться чотирнадцять мам, які щосуботи приходять до нас на зустрічі. Ще працює група мам, в яких є дітки-інваліди до вісімнадцяти років. І зараз цього дві тисячі десятого року ми починаємо працювати з новою групою самодопомоги алкозалежних таких мам, батьків.
Батьків.
Всі вони є учасниками нашого проєкту. Наш проєкт, мабуть, основними цілями в цьому році ставить ціль на укріплення сім'ї. І саме тому ми хочемо найбільше дати вдвох з Ларисою Станіславовною, якою ведемо наші групи, щоб саме в цих групах самодопомоги мами отримали ті знання, ті мотивації, яких їм не вистачає в повсякденному житті. Вони з радістю приходять, і ось на наступну зустріч, я думаю, ми запросимо і вас, щоб ви побачили самі це на власні очі.